Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Запрошую до перегляду нового відео. Хочу трохи показати, як ми готувалися до Великодня. Відео із затримкою, тому що вчасно випускати їх я не встигаю. Отож, субота, фарбуємо яйця. Увечері нарвала листочків різних, сиділа, гралася, прикладала до яєць і щільно загортала у відрізані шматочки старих капронових колготок і зав'язувала ниткою з протилежного від листочка боку, можна канцелярською гумкою. Барвник беру традиційний, натуральний. Це цибулиння, що збираю всю зиму. Іншого барвника я не визнаю. Напередодні закип'ятила його і поставила, щоб настоювалося. Традиційно використовую і бабині чавун та дерев'яну ложку. Можна було б, звісно, настій цибулиння процідити, але у мене, як завжди, трохи не вистачає часу. Тиждень перед Великоднем був дуже напруженим, садила город. Як ви бачите, яйця дістаємо з цибулиння, знімаємо капрон і вуаля! Ось така краса!
Боже, Бог ти мій, яка краса, як красиво.
Також у суботу спекли пасочки, відео не знімала, тісто готується дуже швидко, бездріжджове, точніше, це не пасочки, а кекси, але дуже смачні, солодкі, і ще навіть через тиждень вони були смачними. Потім яйця витираю і за бажанням ще можна їх протерти олією, щоб блищали. До Великодня також і клейонку нову купили, поклали, тому що ця вже, як ви бачите, дуже стара. У чистий четвер весь день була на городі, садила, сіяла все, тому тільки двоє вікон і встигла помити в санвузлі та на кухні і випрати тюль. Минулого року показувала, як відбілювала старий тюль. Цього року обійшлося без танців із бубнами, випрала з кисневим порошком та й все. У санвузлі наклеїла тюль на чисте сухе вікно. Є минулорічне відео, повторюватися не буду. Важливо не відкривати вікно і не робити сквозняків, поки не висохне. Випрала й ось цей рушничок, ось уже буду знімати, випрасую його і покладу на стіл. Орхідеї я вам уже показувала на вікні.
Поставила букетик, скатертинку, точніше рушничок простелила. І наші пасочки на задньому плані то куповані, син купив, на передньому ці, що ми спекли. Одну вже, правда, скуштували, смачна. Глазурь дуже сподобалася, робили її на желатині. Вона не осипається, не липне і швидко готується. У глечику смачний узвар із сухофруктів, які сушила все літо. І наш скромний стіл, як кажуть, не дивись, що на столі, а дивися, з ким сидиш за столом. Дякую Богу і нашим захисникам за кожен день свого життя. Миру, любові, добра, тепла й затишку всім. Бережіть себе і пам'ятайте, можливо, саме ви робите для когось цей світ особливим. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.